Birds they sang at break of day. Start again, I hear them say. It's so hard to just
Я йду голосувати, оскільки це важливо не тільки для мене, а для моєї маленької сестрички. Цей вибір потрібно зробити свідомо. Нам не байдуже, в чиїх руках буде влада. Нам важливе майбутнє нашої країни.
Я хочу, щоб мій син жив у сильній демократичній державі, яку поважають і люблять у світі. Я хочу, щоб наше майбутнє було краще, аніж сьогодення. Я хочу, щоб наша держава була мирною. Я зроблю свій вибір свідомо.
Мені не байдужа доля моєї країни, тому двадцять шостого жовтня я піду на вибори. Я впевнена, що мій голос важливий, і в день виборів я зможу обрати краще майбутнє для своєї сім'ї і для своїх дітей.
Моєму Сашуні чотири рочки. Я хочу, щоб він зростав у незалежній та європейській Україні і здобув якісну освіту. Тому двадцять шостого жовтня я зроблю свій вибір свідомо.
Start again.
А ти йдеш голосувати?
It's a spark in a sea of gray.